Серія книг про нескінченні піски Дюни Френка Герберта являє собою не просто класику наукової фантастики, також це комплексний філософський витвір мистецтва, в якому поєднуються релігійні змови з високими технологіями, а філософія людського буття з міжпланетними мандрівками далекого майбутнього. І так як другу частину стрічки про інтриги Дюни перенесли на наступний рік, пропоную вам збагатити свої знання про всесвіт великих хробаків і психоделічних прянощів, а саме зосередитися на глибокій філософії та дізнатись таємницю сили і мудрості нового месії Муад'Діба. І не переймайтеся, жодних спойлерів до фільму не буде, але от що буде цікаво, я вам гарантую. Філософія безкрайнього Всесвіту. Муад'Діб навчав гармонійного способу життя, філософії, що дала б людині змогу протистояти проблемам, джерелом яких є постійна змінність Усесвіту. Він казав, що людство постійно еволюціонує і що цей процес ніколи не закінчиться. Казав, що ця еволюція проходить згідно із змінними засадами, які відомі лише вічності. Роль філософії в сучасному світі важко переоцінити, так як вона вже декілька тисяч років стає поводирем для людей, які обирають вдумливе життя. Вона стала невід'ємним інструментом, який допомагає знайти своє місце у всесвіті, котрий постійно збільшується і змінюється. Сотні мудрих людей, пророків, а подекуди месій приносили людству для гармонійного життя у постійній невизначеності ніщо інше, як слово. Ці слова формували нові погляди і принципи, які в свою чергу творили філософські течії та релігійні вірування. Тоді вже звичайні люди, котрі могли правильно скористуватися цією мудрістю, мали змогу знайти для себе способи вирішення більшості проблем або вищу мету, часто до кінця не усвідомлену, яка б допомогла перенести навіть найстрашніші негаразди. Відчуй страх та вийди за його межі. Великий, а якщо не головний ворог людини є страх. Страх стримує, а часто зупиняє перед важливими для нас діями. Подекуди за крок від здійснення мрій він захоплює наші думки, що призводить до поразок, викривлення дійсності та самообману. Стародавня школа тренування тіла та розуму Бене Гесерет зі світу Дюни мала сформовану літанію проти страху, якою ми можемо зупинити нашого найбільшого ворога на шляху до нових досягнень. Звучить вона так: я не повинен боятися. Страх убиває розум. Страх – це маленька смерть, що веде до повного самозабуття.
Я зазирну в очі своєму страхові, я дозволю йому пройти повз мене та крізь мене. І коли він піде геть, то я обернуся до нього внутрішнім зором і простежу його шлях. Там, де страх пройде, нічого не зостанеться. Залишуся тільки я. Люди часто недооцінюють силу слів. Звичайно, що слова не володіють жодною силою, допоки ми самі не наділимо їх нею. Візьміть ці слова, і нехай вони матимуть над вами більшу владу, ніж має страх. Ти людина чи тварина? Як дізнатись, чи перед тобою справжня людина? Невже тільки по тому, що зовнішньо вона схожа на нас? Насправді не все так просто. Ця людська оболонка, натомість, щоб керуватися своєю свідомою стороною та дбати про розвиток найбільш людських якостей, як доброзичливість, стриманість та справедливість, на противагу дбає тільки про свій шлунок, задоволення та сон, втрачаючи людську подобу і все більше наближається до звичайного звіра. Вже вище згадані Бене Гесерит перевіряли людей, котрим судилося мати важливу роль в історії Всесвіту. Дізнавались, чи особа перед ними дбала про людську сутність чи тваринні інстинкти за допомогою випробування гом-джабаром. Гом-джабар – це тоненька голка, дотик якої вб'є тебе на місці. Якщо ти наважишся поворухнутися, доки твоя рука знаходиться в коробці, яка заставить тебе пережити самий страшний біль в твоєму житті. Тварина, опинившись в пастці, відчуваючи страх і біль, відгризе собі лапу, щоб вирватися. То все звірине нутро. Але людина здатна витримати будь-яку біль, а якщо буде потрібно, то залишиться у пастці й, попри біль, прикинеться мертвою, щоб убити ловця і знищити загрозу своєму видові. Щоб зберігати чисту свідомість від звіриних імпульсів, Муад'Діб вдавався до медитації та дихальних практик, таких як серія коротких вдихів або довгі вдихи і видихи. Ніхто не здобуває їжу, безпеку та свободу лише завдяки інстинкту. Тваринна свідомість не простягається за межі буття моменту цього, не здатна осягнути, що її жертви зникають навіки. Тварина руйнує старе й не може створити нове. Тваринна жага лишень наближається до чуттєвого рівня, але ніколи не сягне рівня сприйняття. Людині ж необхідна система координат, через яку вона бачитиме світ. Свідомість за вибором встановлює свої координати. Всі речі, клітини, істоти є плинними.
Все прагне до цієї незмінної минущості. Істинна сила полягає не в тому, щоб контролювати інших, а в тому, щоб контролювати самого себе. Муад'Діб осягав науку так швидко, бо спершу навчився вчитися. І найпершим уроком для нього була віра в те, що він може засвоїти нові знання. Вражає, як багато людей не вірить у це, а ще більше вважає, що наука – важкий тягар. Муад'Діб знав, що досвід завжди стає для нього уроком, а вселенська істина нагадує, що ті, хто володіє знаннями, мають велику владу. Ті, хто розуміють, що вони роблять, завжди будуть керувати тими, хто діє сліпо. Проте Муад'Діб навчає не зловживати владою, не робити її нашою головною ціллю. Він каже, найбільша помилка полягає в тому, що люди думають, що їхня мета полягає у владі, володінні силою. Насправді сила – це засіб досягнення мети. Мета – влада над своїм власним життям. В загальному уся серія книг Дюна просякнута чудовими філософськими ідеями, які можуть стати нам у пригоді на шляху саморозвитку. Френк Герберт надихався вченнями стоїків, концепцією надлюдини Ніцше, також був дуже заглиблений у юнгіанство. Сам Френк каже про свої книги так: ціллю завжди було створити більше філософський витвір, ніж науково-фантастичний. У мене тут лист від шістнадцятирічного прихильника. Він дякує мені за те, що навчив його тому, щоб створювати своє життя. І він написав: я створюю, підкреслено, своє життя. Це нагорода для письменника бачити, що твоє послання дійшло. Щастя – це не спокій, а постійний рух до самопізнання. Я думаю, що то за радість бути живим, і питаю себе, чи зумію колись дістатися коренів цієї плоті та пізнати себе такого, яким я був колись, бо корені там є. Чи зумію я знайти їх завдяки власним вчинкам? Це сховане в майбутньому. Але все, що до снаги людині, до снаги й мені. Кожен мій учинок може призвести до цього. Кожен учинок йде в рахунок, а не зникає в небуття. Муад'Діб вчить, що потрібно ставати на шлях індивідуалізації. Тільки пізнаючи себе, ми можемо жити повноцінним життям. Бо для повноцінного життя потрібен повноцінний індивід. Люди найкраще живуть тоді, коли вони на своєму місці, коли кожен знає, куди належить у вічній схемі буття. Без бажання заглянути усередину, без жаги до створення власної особистості, важко знайти своє місце. Проте легко загубитися. Ми не повинні боятися невідомого.
Ми повинні навчитися розуміти і опановувати його. Приймаючи такі зважені рішення, ми зможемо віднайти баланс всередині нас. А людині, здатній ухвалювати правильні рішення, увесь світ упаде до ніг. Той, хто дивиться назовні, бачить сни, хто дивиться всередину, прокидається. Правда – це оруддя влади, але влада без мудрості – це самознищення. Незалежно від того, наскільки екзотичною є людська цивілізація, незалежно від рівня розвитку суспільного життя чи складності машинно-людської взаємодії, завжди з'являються інтерлюдії єдиновладдя, коли рух людства вперед, саме його майбутнє, визначаються порівняно простими діями окремих осіб. Заплутані юридичні формулювання, призначені для того, щоб приховувати від нас насилля, яке ми застосовуємо один до одного. Між позбавленням людини години її життя і позбавленням усього життя існує лише різниця міри. Ти вчинив над кимось насилля, поглинувши його енергію. Пишномовні ефемізми можуть маскувати твої смертоносні наміри, але з кожного використання сили стосовно іншого випливає остаточний висновок. Я споживаю твою енергію. Навіть для наймогутніших існує межа сил, якими вони можуть користатися, не нищачи себе. Встановлення цієї межі є справжнім мистецтвом правління. Неналежне використання сили є фатальним гріхом. Закон не може бути знаряддям помсти, заручником чи захистом від мучеників, ним самим і створених. Нікому не можна погрожувати безкарно. Добре правління ніколи не залежить від права, а лише від особистих рис правителів. Урядовий механізм завжди підпорядковується волі тих, хто ним керує. Тому найважливішим елементом правління є методика добору лідерів. Френк Герберт хотів дати людям інший погляд на світових лідерів, самопроголошених месій та загальні проблеми влади людини над людьми. Сам Френк пояснював своє бачення так: ми віддаємо наше життя лідерам, не просто месіям, а людям, які вдають з себе месій, котрі самі себе проголошують нашими лідерами, ті, хто спокушає слідувати за ними. В месії на лобі повинно бути написано: може бути шкідливо для вашого здоров'я. Я думаю, людей манить лідерство через глибокі інстинктивні поклики, які коріннями походять з нашого племінного минулого. Я думаю, це все закладено в наших генах. Це дуже небезпечно в наші дні, тому що технології дали нам інструменти самознищення. Якщо ці інструменти опиняться в руках хворих лідерів, тоді ми дійсно в біді. Коли закон та обов'язок, скріплені релігією, стають одним цілим, ти перестаєш повністю розуміти себе й більше не належиш самому собі. Ти завше є чимось меншим за особистість. Ця мить є цілим всесвітом для нас. Скажу вам, який урок засвоїв Муад'Діб. Він збагнув, що завтра ще не настало і може не настати ніколи. Ця мить – єдиний час, доступний нашим чуттям, і єдине місце для нас у нашому всесвіті. Кажу вам, тіштеся цією миттю і старайтеся зрозуміти, чого вона навчає. Кажу вам, аби ви знали, що зростання і смерть уряду видимі у зростанні та смерті його підданих. Муад'Діб показав нам дві речі – певне майбутнє і непевне майбутнє. Він цілком свідомо постав перед лицем крайньої непевності найбільшого всесвіту. Він пішов наосліп зі свого місця у цьому світі. Показав нам те, що люди мусять робити завжди, віддаючи перевагу непевності перед певністю. Покиньте певність – це найглибший наказ життя. Саме про це йдеться в житті. Ми – це зонд, посланий у невідомість, у непевність. Якщо певність – це цілковите абсолютне знання абсолютного майбутнього, то це лише прихована смерть. Таке майбутнє настає зараз. Приношу вам слова Муад'Діба. Він каже: ткну вам в обличчя речі, яких ви намагаєтесь уникати. Не дивує мене, що ви хочете вірити лише в те, що є для вас зручним. Як інакше люди вигадують пастки, що тримають їх у посередності. Існувати – це означає стояти поза чимось, вирізнятися від тла, промовляє Муад'Діб. Ви не мислите й не існуєте, аж доки не зважитеся ризикнути навіть власним психічним здоров'ям заради судження про ваше існування. Дюна Френка Герберта є справжніми ліками для свідомості, витвором, який заставляє думати. Дюна заворожує хитросплетіннями сюжету, харизмою і неоднозначністю персонажів. Всесвіт Дюни пророблений до найдрібніших деталів, які повністю занурюють тебе у цю епічну історію, яка не один раз обіграє і здивує тебе як читача. Щиро рекомендую кожному ознайомитися з цим чарівним піщаним світом за допомогою захоплюючих книг, коміксів та фільмів. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео так само, як мені працювати над ним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, та якщо б ви хотіли більше відео про світ Дюни, пишіть про це в коментарях. Також напишіть, чи читали ви ці легендарні книги, або, можливо, дивились фільми. Буду радий дізнатись вашу думку. Зустрінемось у наступному відео.